Росіяни нанесли вдень ударів по Запоріжжю. За даними керівника ОВА Івана Федорова, один КАБ влучив по інфраструктурному об'єкту, інший – по густонаселеному району і багатоповерхівці. Одна людина загинула – це жінка, якій було 69 років. За останніми даними, поранені 26 людей. Серед них четверо дітей. Це хлопчики 3, 4, 14 і 16 років. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Дітям надається уся необхідна допомога.
Три. Вот сюда заходишь, тут 403.
Бахнуло, он полностью снесло балкон, все, квартиру полностью. А кто я одна, кто теперь мне будет помогать убирать все это?
Від нічної атаки безпілотниками оговтується Одеса. Під приціл ворога потрапила цивільна інфраструктура, житлові будинки, автівки і навчальні заклади. Зокрема, пошкоджень зазнали три школи у місті. У них вибито понад 90 вікон. Від обстрілу постраждали три людини. Про це повідомили в ОВА. Міський голова Геннадій Труханов додав, загарбники завдали удару по густонаселеному району, внаслідок чого зайнялися пожежі. Їх ліквідовували надзвичайники, добровольці і пожежний підрозділ Нацполіції.
Ми якраз стояли в коридорі, і я вмовив дівчину, що, напевно, треба спуститись на перший поверх. Ми тільки відкрили двері і відбувся вибух. Нас відкинуло, ми не дивились, що тут відбулося, ми просто одразу побігли вниз. Десь через півгодини я піднявся, побачив, що тут розламано все.
Володимир Зеленський відреагував на російські обстріли України. Окрім Одеси і Запоріжжя, були удари по Сумщині, Харкову та Харківщині, Донеччині, південних областях. Президент наголосив, усе це окупанти роблять свідомо. І нагадав про українську пропозицію щодо тиші.
Усе це абсолютно свідомий російський терор, який припиняється одним наказом, але наказом у Росії та для російської армії. Великдень це довів, коли були відсутні повітряні тривоги в Україні. Україна пропонувала продовжити тишу після Великодня і зробити її повною. Наша пропозиція припинення вогню щодо цивільних об'єктів також залишається в силі. Потрібна серйозна готовність Росії до розмови про це. Жодних перепон з українського боку немає і не буде.
Гучно сьогодні і в РФ. Росіяни скаржаться на вибухи у районі військової частини у Владимирській області. Йдеться про Киржацький Район. Відомо, що за 8 кілометрів від самого міста розташований 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, пишуть російські ЗМІ. У небо піднімається стовп диму, у багатьох населених пунктах оголосили евакуацію. Губернатор області Олександр Авдєєв вибухи підтвердив, однак пригрозив журналістам, блогерам і місцевим жителям штрафом за, цитую, поширення будь-яких відомостей про подію до надходження перевірених офіційних даних. Причиною вибухів поки що стало невідомо що. Пізніше у Центрі протидії дезінформації підтвердили, що детонація дійсно відбувається на 51-му арсеналі ГРАУ РФ, який розташований поблизу міста Кіржач у Владимирській області на схід від Москви. Там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир», С-1, С-300, С-400, також «Град», «Смерч», «Ураган». Йдеться приблизно про 105 тисяч тонн озброєння.
Это что было? Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться так, что... Куда? Да не знаю куда. На дорогу опасно выезжать.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга провів переговори із французьким колегою Жаном Ноелем Барро. Очільник зовнішньополітичного відомства назвав розмову змістовною і додав, що Київ та Париж скоординували позиції напередодні міжнародних переговорів щодо досягнення справедливого і всеосяжного миру. Водночас, як цитує очільника французького МЗС видання Reuters, під час останньої зустрічі у Парижі європейські країни у розмові з американською стороною окреслили червоні лінії щодо України. Це питання, які не можуть бути предметом поступок. Я нагадаю, вже завтра у Лондоні відбудеться зустріч за участю України, США, Великої Британії та Франції. Головна тема – мирне врегулювання. Припинення вогню та спільний з росіянами моніторинг у рамках мирного плану Трампа обговорюють ідею контролю за тишею на фронті, який би здійснювала спільна комісія у складі України, Росії і країни поза Північно-Атлантичним альянсом. Про це пише The New York Post із посиланням на високопосадовця з адміністрації 47-го президента США. Деталі потенційної мирної угоди ще не визначені, однак, за словами джерела видання, вона може включати розміщення на території України сил стійкості європейського миротворчого контингенту. Напередодні американський президент заявив журналістам, що розкриє деталі свого мирного плану протягом наступних 3 днів. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Україна має піти на кроки, що юридично розчистять перешкоди для перемовин із Росією. Ймовірно, йдеться про указ РНБО від 2022 року про заборону будь-яких прямих перемовин із Путіним.
Смотрите, при желании украинской стороны, при открытости украинской стороны, наверное, должны быть какие-то приняты шаги для того, чтобы юридически расчистить вот эти препятствия на пути таких контактов, если есть такая готовность. Президент Путин неоднократно говорил о своей готовности решать вопросы путем переговоров.